Піца для двох. Лусія вимкнула комп'ютер і простяглася на ліжку. День був такий довгий. Узяла альбом, олівець та почала малювати портрет того, хто був її хлопцем. Хоча він зараз далеко, у всіх сенсах. Біляве довге волосся, що так їй подобалося, зелені очі, дивлячись у які хочеться літати, округле, довершене підборіддя. Вона справді за ним скучала. Лусія так занурилася в процес, що коли отямилася, була вже майже ніч. Малювання завжди переносило її до іншої галактики. Вона була схвильована, і по руках та ногах наче бігали сотні мурашок. Як тут заспокоїшся? Відклавши альбом та олівець на підлогу, Лусія стала лежачи крутити ногами, наче їде на невидимому велосипеді. Можливо, так вдасться трохи заспокоїтися. З вікна долинув гул машин і подмухував ніжний бриз. Серпень наближався до кінця, і пекельна спека поступово спадала. Втомившись, Лусія витягла ноги, закрила очі і лежала, насолоджуючись свіжістю. На музичному центрі звучала музика. Розповівши дівчатам про Андрій, Лусія переконалась себе, що він нахаба і не варто про нього навіть думати, адже її хлопець Ерік, а він заслуговує на повагу. І треба прислухатися до його порад, адже вони важили для неї більше, ніж порада будь-якого, включно з нею самою. Як закликає пісня, що саме звучить в її кімнаті. Час починати. Підмостивши під спину три подушки, Лусія дістала з кишені телефон, погортала повідомлення в WhatsApp.
Перевірила електроніку сповіщення, потім зайшла в перелік контактів і вибрала номер. З Еріком вони не спілкувалися ще від понеділка, коли він надсилав їй фото з Колізею. Хлопець був лагідний, однак після того вони більше не списувалися. А вже п'ятниця. Не маючи звістки від Еріка, Лусія, можливо, тому й піддалася на загравання Адрі. Без зайвих роздумів вона вдихнула і натиснула «Подзвонити». До речі, це був її перший дзвінок Еріку, відколи він вирушив до Італії. Тарифи на міжнародні дзвінки зросли, і вони обоє не хотіли робити батькам сюрпризів у вигляді понаднормових рахунків, але ж один раз Лусія неодмінно мусить з ним поговорити, щоб повикидати з голови всі дурниці. Тому цей випадок вона розцінювала як особливий. Пролунав гудок, третій, другий, третій. У Лусії заколотало серце. Що це з нею? Вони ж не вчора познайомилися, а зустрічаються від самого Великодня. Нарешті почувся клац, адресат натиснув «Відповісти». Схвильована Лусія сподівалася на красивий Еріків голос та високий і не низький, що нагадував їй одного диктора на радіо. Однак замість хлопця відповіла дівчина. «Алло!» Лусія відняло мову. Хто це в біса така? Здогад пронизав її мозок неоновими стрілами. Що написати? Відповідь Мія. Ерік. Вона більше нічого не змогла промовити, адже почувалася такою дурепою. Ні, це Лусія. До такого вона не була готова. Лусія підвелася з ліжка і підійшла до вікна, бо їй знову забракло повітря в кімнаті. Так, це я. А ти, мабуть, Мія?
Так, найкраща Ерікова подруга. Лусія не могла дібрати слів і озвучити те, що думає насправді, з якого дива Мія носить мобільний її хлопця. І головне питання – де він сам? Мія наче прочитала ці думки скрізь хвилі та кілометри, що її відділяли, і відповіла: Ерік у туалеті. Ми з ним удвох втекли, повечерявши у піцерії неподалік готелю. Лусія відчула, як Мія усміхається, і це її збісило. Прикольно, саркастично випалила вона. Здавалося, не зумисне, однак у глибині душі Лусія цього й хотіла, та Мія не переймалася. Так, тут видатна піца. Що ж смачного? Лусія не мала найменшого бажання розмовляти ні з нею, ні з Еріком, ні з якими іншими. До зв'язку. Домовилися. Сію. Не попрощавшись, Лусія обірвала розмову і вимкнула телефон. Вона не збиралася чекати на зустрічне повідомлення чи дзвінок від Еріка.
Да.
Вона була розлючена. Хотілося кричати, та відразу прибіжить мама і зіпсує весь процес вивільнення емоцій. Тому Лусія придушила крик, узяла портрет Еріка, що намалювала незадовго до дзвінка, і люто його пошматувала. Та цього виявилося замало, і вона взялася гамселити кулаками по подушках. Стала зручніше і била в усіх із своїх сил. А тим часом думала, що Адрі не унікальний нахаба зі своїми вологими поцілунками, дотиками, без попередження та проникливим поглядом. Схоже, всі хлопці у світі придурки, тільки кожен по-своєму. Зупинилася Лусія тоді, коли заніміли пальці. Попри всі емоції, вона спала цієї ночі, як немовля, а хлопці ніби взагалі зникли з планети.